Гурток «Цікава арифметика» вітає вас! Сьогодні ми познайомимося з чарівною рахівницею, яка називається абакус. Ось наш демонстраційний абакус, а це учнівські абакуси. Іноді їх називають абак, соробан. І якщо ви раптом почуєте ці слова, то знайте, що мова йдеться про нашу рахівницю. Дуже-дуже стародавню. Ще тисяча років тому люди рахували на абакусі. Я впевнена, що ви знаєте всі цифри. А чи знаєте ви, що всі числа можна показати на абакусі? Навіть сто, тисяча, мільйон і навіть десять мільйонів. Кожен абакус має рамку. В нашому випадку рамка коричнева. Ось такі ось палочки – це спиці. На нашому абакусі одинадцять спиць, але може бути тринадцять, п'ятнадцять, дев'ятнадцять і просто п'ять спиць. Це залежить від того, які задачі треба виконати. Кожна спиця має ось такі бусинки, і ми їх будемо називати кісточки. Чорного кольору – це планка, яка ділить кісточки між собою на дві частини. Під планкою кісточки мають назву земні, їх чотири. Над планкою одна кісточка, і вона має назву небесна кісточка. Коли кісточка наближається до планки, утворюється цифра. Подивимось, як будуть виглядати наші цифри на абакусі. Щоб відкласти на рахівниці один, треба підняти одну земну кісточку великим пальцем правої руки. Це буде плюс один. Опускаємо вказівним пальцем правої руки. Це мінус один. Відповідно, дві земні кісточки піднімаємо плюс два, опускаємо мінус два, плюс три, мінус три і чотири земні кісточки біля планки – це плюс чотири, мінус чотири. Дуже важливо, вгору піднімаємо кісточки великим пальцем, вниз опускаємо вказівним. У нас є одна кісточка вгорі над планкою, яка називається небесна кісточка. Це цифра п'ять на абакусі. Її опускають і піднімають вказівним пальцем. Плюс п'ять, мінус п'ять. Для того, щоб відкласти на абакусі шість, треба одночасно посунути одну небесну кісточку і одну земну до планки. Зверніть увагу на малюнок. Тобто шість – це небесна кісточка і одна земна. Здогадалися, як відкласти цифру сім на нашій рахівниці? Дійсно, це небесна кісточка і дві земні кісточки. Нагадую, що це все треба зробити одночасно. вісім – небесна кісточка і три земні кісточки. Відповідно, дев'ять – небесна кісточка і чотири земні кісточки, бо п'ять додати чотири – це дев'ять. Якщо біля планки відсутні кісточки, це цифра нуль. Ну а що далі? Далі ми будемо продовжувати вивчати арифметику, будемо рахувати, навчимося додавати цифри, віднімати і навіть множити та ділити. Це буде дуже цікаво.